Чудесно. От, я буду дуже коротко. Що таке конференція TED і чому я рекомендую звернути на цей формат увагу, тому що це дуже добре для самоосвіти. Кожен науковець повинен обов'язково, звичайно ж, рости. Для того, щоб ріст був постійний, треба збагачуватися новими ідеями. І бажано, щоб ці ідеї були якісними і такими, які варті поширення. Ірина Анатоліївна, якщо можна, будь ласка, наступний слайд. TED-конференція – це такий майданчик, який збирає прогресивні ідеї з різноманітних галузей людського поступу. TED – це абревіатура, яка розшифровується як Technology Entertainment Design. Свого часу ця конференція, ця платформа стартувала у США, у містечку Монтерей, так, в Каліфорнії в 1984 році. От замисліться лише на секунду. Можливо, хто старший, молодий науковець, згадає, що у нас було в 84-му році і які акценти вже там виставлялися. Технології, розвиток, розваги, дизайн. Звичайно, що покращувалося життя нашої людської цивілізації в різних там аспектах, з'являлися нові актуальні сфери досліджень, і тематика цієї конференції розширилася, значно розширилася, туди вже вийшли природничі науки, політологія, мистецтво, освіта, культура, бізнес, глобальні проблеми, стратегії розвитку людської цивілізації, різноманітні питання. TED – це не академічна спільнота, це не якийсь там інститут стратегічних досліджень. TED – це, я б це назвав би, спільнота професіоналів та експертів, яких запрошують, заявляють якусь тему, запрошують, і декілька разів на рік в США відбувається ця конференція. Але де США, де ми? Як ми можемо в них повчитися? Ми можемо повчитися завдяки дуже зручному інтернет-представництву цієї конференції. Всі виступи, всі ці прекрасні лекції, дуже класних спікерів, вони записуються, от як у нас, власне, зараз, і вони транслюються в інтернеті. TED-спільнота за ці роки вона виросла, вона охоплює фактично кожен континент і більшість прогресивних країн, і в кожній країні, яка цікавиться цією конференцією, приймає і в себе цей формат знаходить своїх однодумців, які локалізують, тобто здійснюють переклад, накладають субтитри. Тому ви можете, сміливо зайшовши на сайт, знайти по темі свого дослідження або в фокусі ті виступи, які будуть лежати в фокусі ваших перспективних досліджень як молодого науковця.
Хто виступає? Виступають виключно за запрошеннями. Є рада, яка запрошує. І там є дуже схожий формат виступу. От бачите, виступають вони там як шоу, там сидять люди, красиво все. І виступають вони 20 хвилин. Там також є ліміт. Я один виступ бачив, хлопець під кінець розходився, про свій гаджет розказувати, то його організатор під руку звідти виводив, 20 хвилин і все. Платна конференція, за кордоном це коштує дуже гарних грошей. В Україні це також коштує грошей, в Україні вона є. Тому що не всі можуть поїхати в Америку, а от, наприклад, поїхати в Київ, чи в Вінницю, чи в Одесу — це під силу. В усьому світі цей рух набув дуже такої популярності, настільки популярним став, що почали з'являтися локації. В кожній країні, кожна фактично країна може в себе запустити цей проект, формат. І TEDx, он там зверху написано, це якраз локальні конференції в країні чи в місті, які ви можете відвідати. Зазвичай вони заявляють якусь тему, запрошують спікерів за цією темою, як, власне, ми щось у них запозичили. Є генеральна тема і можна шукати акценти і підтекст. Є аспекти, пов'язані із освітою, дуже круті виступи, можна дивитися. Це дуже класно, тому що якщо у вас є мовний бар'єр, його можна тут подолати, слухаючи ті підходи, бачачи ті підходи, які продукують і сповідують там європейські, американські, азійські дослідники. Ірина Анатоліївна, можна, будь ласка, далі? От, і ще раз, це також так, TEDx. Де можна відвідати TED в Україні? В Україні є Київ, Донецьк був, на жаль, зараз його доля така досить. Будь ласка, далі. Одеса. Далі. Так. Далі. Що нам пропонує... Один слайд назад, будь ласка. <laughs> Що нам пропонує TED? TED – це відкритий формат, який можна запозичувати. TED дає можливість кожному, будь-кому, якщо він на себе візьме таку сміливість, запустити у себе в місті чи в тому закладі, де ви, наприклад, працюєте в університеті, отаку площадочку. Є перед цим попередній слайд. Мишку треба? А, ви не вмієте тачпадом користуватися. Ну добре, тоді наступна тема нашого 7 на 7 буде IT-технології в житті науковця. Що пропонує? Ось, стандартний захід, денний, цілий день присвячений якійсь темі. Університетський захід і молодіжний захід під оцим логотипом, під оцим брендом.
Якщо заходи класні і відео шикарне в якості, і якість контенту адекватна, то це відео ризикує потрапити на сайт TED Україна або сайт TED Всесвітній. Це дуже класно і дуже важливо. І якраз, власне, на останніх 43 секундах я й роблю на цьому акцент. Як скомунікувати із іноземним науковцем, який, можливо, вам імпонує? Як з ним скомунікувати, якщо ви не знаєте, наприклад, мови або взагалі не знаєте, що він існує. Але десь він, напевне, є і займається чимось схожим, чим і ви займаєтеся. Можна знайти його тут. Можна знайти його контакти, можна з ним списатися, можете самі виступити на TEDx. Можливо, навіть Кіровоград, я сподіваюся, такий буде. Надіслати йому ссылочку на свій виступ, і у вас відбудеться така комунікація. Як мінімум, тут можна навчитися, тому що ці всі лекції – це шикарні речі. Якщо ви будете замість випуска новин щовечора дивитись по одному випуску, через рік ви будете абсолютно іншою людиною. Дякую за увагу.